Військову частину противника вражено на мисі Фіолент. В результаті нічних обстрілів в окупованому Ак'ярі Збройними силами України було ліквідовано радіоелектронну розвідку Чорноморського флоту. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Як зазначається, розташована вона недалеко від дивізіону зенітного ракетного комплексу С-400 та С-300 зі складу 12-го зенітного ракетного полку. Крім того, військовий об'єкт ворога знаходиться біля дачних кооперативів, внаслідок чого уламки дронів впали на будинки містян. А окупанти незмінно стверджують, що буцімто всі 6 безпілотників над Кримом були збиті. Однак і офіційного підтвердження від Збройних сил України поки що не надходило. Останній сторожовий корабель окупантів залишає Крим. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Йдеться про корабель проєкту 1135, який нещодавно перебував у причалу номер 14 біля бухти Голландії в окупованому Ак'ярі. Ладний та Питливий – це два таких кораблі Чорноморського флоту Росії, один з яких окупанти нещодавно вивезли з Ак'яру та сховали в Новоросійську, а інший сьогодні туди попрямував. За словами Плетенчука, цей день треба запам'ятати.
Сьогодні, насправді, якщо вже говорити про якісь знакові речі, то краще поговорити про те, що от просто зараз наш Крим покидає останній сторожовий корабель зі складу Чорноморського флоту, наприклад. І там він залишався один, таких бойових одиниць серйозних, і от в супроводі кораблів забезпечення, в принципі, це не бойові одиниці, вони сьогодні вийшли з Криму. До цього в морі не було одиниць, в принципі, і от зараз є три одиниці, але знов-таки <clears throat> тактика ворога зараз звелася в Чорному морі фактично до межбазових переходів, і це дуже важливо.
Як розповідає речник МВС Збройних сил, наразі залишатися окупантам у Чорному морі смертельно небезпечно. Тому російський флот намагається залишити Чорне море та втікти до Азовського, щоб не бути атакованими українськими морськими дронами.
За доноси СБУ окупанти затримали двох мешканців Кефе. Як повідомляє так званий слідчий комітет Росії, кримці постануть перед судом за звинувачення у замаху на вбивство громадського діяча з окупованої Феодосії. Окупанти доповідають, що нібито українські спецслужби завербували через месенджер чоловіків для того, щоб ті виконували їхні завдання. А основним дорученням за версією окупантів було вбивство активіста, який надає допомогу учасникам так званої спецоперації. За таку справу СБУ буцімто пообіцяли кримцям велике заохочення – 1 мільйон рублів. За словами окупантів, чоловіки намагалися зробити замах за допомогою вибухівки, яку завчасно встановили у транспортний засіб.
Мы прибыли на место схрона. Точку этого схрона мне скинули люди, с которыми я вот проводил все эти действия. Вот. Здесь находилось вот под этим столбом взрывчатое вещество, пульт и детонатор. Взрывчатка предназначалась для подрыва мопеда. Это гараж, в котором собирался вот мопед. Все происходили действия с взрывчаткой, там, камеры, ну, все-все-все, что с мопедом происходило, установка всего, это вот в этом гараже происходило.
Під час вибуху проходили повз троє жінок, унаслідок чого отримали поранення. Однак усунення діяча Z так і не відбулося. У чоловіків вилучено зброю, вибухові речовини, пульт управління, електронні носії та мобільні телефони. Під тиском окупантів обидва кримця визнали свою провину. Тому матеріали передані для затвердження обвинувального висновку та направлення справи до суду.